От ми Стебницьку йдемо в напрямку до ринку, в напрямку до нового, ну як нового, може 2 роки, до торгового центру. Автомобілі їдуть, таксі і так далі. Це недавно прибув потяг. Це з вокзалу людей забирають. Ой, треба перейти, бо я тут не правий, вибачте. Я не думав, що він буде повертати аж так. Але я йшов майже по пішохідному переході. Закохані жабки. А подивимось, що біля базару робиться. Здається, такий хороший ракурс, що вулицю Стебницьку видно. Аж, ну, з вулиці Стебницької в Трускавці видно вулицю Трускавецьку в Стебнику. <laughs> Скажімо так. А і ми майже на базарі. Звичайно, що вихідний день людей більше на базарі, а особливо в 12 годину дня ми вже не знаємо, як і коли вийти, щоб вам хоч когось показати. Щоб ви не думали, що в Трускавці порожньо. Це вийшло в 12 годині дня. Вихідний день. Та, тут знову ж таки, бачите, магазин м'ясник не працює станом на зараз. Ну, поміняло щось, щось працює, щось не працює. Тут важко сказати, що і як працює, бо навіть кафе, ресторани є у Трускавці. У Львові теж є. Є так, що працюють. <coughs> Можна сказати, вони кілька днів працюють, потім кілька днів не працюють. Тому важко зрозуміти, чи це воно вже закрилось, чи це воно ще не закрилось. Єдине, що тут важко розминутися. Малина ще є осіння, до речі. А, виноград 150. Ну так, весь виноград, до речі, 150. Груші 150, виноград 150, дуже легко запам'ятати. Все по 150, так. Все по 150.
Малинка.
Та все, і малина, сир, гриби, мед, горілка, та. <laughs> Я не знаю, чого нема на базарі. Та. Тут донер кебаб з'явився, шаурма з'явилася, мобі гаджети з'явилися, кримські чуберики.
Що, зайдемо всередину на ринок? Та не знаю, чи нам то треба, але може зайдемо. А тут сир, ковбаса, м'ясо, кава, сир, о, овочі, гарбузи, гриби. М'яса багато з'явилось нових магазинів. О, тут праворуч, до речі. Можемо подивитися, що зараз це. Лопатка свиняча 24,50, полядвиця 29, реберця 31. Сир хамон теж відносно новий магазин, бачите, і тут м'ясного цього не було. Ну, наскільки я пригадую. Ну, на базарі щось міняється, але великих черг за м'ясом, особливо за м'ясом, особливо в суботу я не бачу. Тут картопля домашня, сир. Ну. А, тут знову м'ясний магазин, уявіть собі, та. Тут суцільні м'ясні магазини. Тут взагалі ніхто м'ясо не купує. Ну, будемо знати, що в Трускавець на відпочинок в основному приїжджають люди, які не їдять м'ясо.
Ти ж саме це?
Хе-хе. Отаке. Забув, як їх прийнято називати, тих, що м'ясо не їдять, то можете в коментарях нам написати.
Але мені треба сало велике.
О, тут цукерки. А, це ж День вчителя. День вчителя, цукерки, цукерки і в коробках, і не в коробках, і нікому не це. Помідори, огірки. Це я би сказав, що це залишки помідорів огірків. Там гриби, меди, і будемо вже виходити. Так, ліворуч продаж меду. Торговий центр Європа. Трускава to go. Аптека. Ну так, знаєте, пройшовся по базару, пройшовся так, як в райцентрі, скажімо так. Я думаю, що це навіть комплімент для Трускавця, бо Трускавець не райцентр. То... <laughs> Пацан буде з'їжджати, хіба воно вийде потихенечку. Добре, що я хоч того не знімав, як він летів. <laughs> Добре, йдемо далі. Давайте вже. Раз ми сюди дійшли, то дійдемо до торгового центру ще. Подивимося, чим торгують в торговому центрі. Тут картопля по 20, пам'ятаєте, ми по 15 бачили. Помідори 48. Ну, скажуть, що картопля зато гарна, але ну, вона вся гарна, поки її не почистиш, правда? Та? <laughs> Кавуни. 25 гривень. Я не сказав би, що це дорого. 25 гривень за кавун, то це така ціна. А, і отут будинок будують теж, бачите, я вам обіцяю, як буде його видно, бачите. Тут почали будувати новий будинок. Ну як новий? Як почали? Це вже давно все відбувається, але якщо ви ще не бачили, не чули на наших попередніх відео, то можете побачити, дізнатися. Стебницька. А, де є типоверхівочки на Стебницькій. П'ятиповерхівочки на Стебницькій. Ну, що поробити? Така от дощова погода, така осіння, не сонячна погода. Я знаю, що в сонячну погоду і краще дивитись, і краще камера знімає, все це, ну але ви ж хочете бачити, що зараз, як воно насправді є. Мені не важко вам літніх відео наставити, <laughs> де сонце спека. Але насправді в Трускавці прохолодно. В зимових сандалях змушений ходити. А і вже майже. Торговий центр «Вектор». До речі, хто знає, що таке «Вектор», ну, я знаю, що це торговий центр Трускавці, ну, але слово «Вектор», воно ж має якесь значення, і окрім цього, не треба писати, що таке «Вектор». Просто напишіть, я знаю, що таке «Вектор» вчив в школі. Або я знаю, що таке «Вектор», бо почитав. А, Сільпо, Сінсей, обнова тут. Тут однакові магазинчики. Стабільність, ознака класу. <laughs> Ну, а є інформація про оренду в торговому центрі. Це означає, що він ще досі не заповнений орендарями. Ну що, йдемо. Так, ми традиційно в напрямку до Сільпо прогуляємося. Тоді від Сільпо і вийдемо через інші двері. Можливо, сьогодні буде той день, що Сільпо навіть покупців побачимо. Ну, або в обнові, бо в обнові теж. Крім того, першого дня, коли ми були на відкритті, <laughs> там щось не дуже густо.
Сінсей? О, в Сінсеї сьогодні є покупці. Ну, не покупці, а потенційні клієнти. Так правильно казати. Золото ніхто не купує, срібло теж. Хе. Окуляри. І аптека. Горішки. Лікери, цукерки. А, от, власне, сільпо. Ну, сільпо. Хоч кілька людей на касі стоїть, але це теж. Я от ніколи не розумію цього. А на що ти ставиш 10 кас, якщо в тебе все одно одна каса працює? Ох. Добре, йдемо. Йдемо в напрямку до виходу. До іншого виходу. До речі, хто не бачив, дивіться, в нас недавно виходив зі Львова. Якщо любите дивитися торгові центри, форум Львів. У нас є весь форум Львів, у нас є вся Вікторія Гарденс, ми обійшли. Ще Кінг Крос Леопольд залишається зняти, ну це з таких великих торгових центрів, бо Спартак у нас частково був такий торговий центр. Хто кохається на торгових центрах, переглядайте відео. У нас не тільки трускавецькі торгові центри є на каналі. О, магазин Алло. Бачите, тут магазин є Алло. А у Львові, а в форумі Алло закрився. Та я розумію, він тут теж довго не проіснує. Дайте подивимося, чи відкрилось тут щось замість того, що закривалося. Пам'ятаєте, тут і Бедрик закрився. Та купа всього тут закрилось. О, магазин взуття. Якось теж так взуття не в тренді. Ніколи не беріть фарш в родинній ковбасці в Трускавці. В інших містах він якийсь нормальний. В родинній ковбасці в Трускавці це... Ага, а замість Бедрика так нічого і нема, до речі. Не встигли відкрити. І це магазин взуття. Тут хоч хтось зайшов. Оптика. Йдемо далі. Аптека. Одяг. Парфуми. Знов взуття. Тут щось нове буде. Я бачу. Чи то ще старе.
От. Замість вареників вже є сумочки ля кафе. Ха. А, так я розумію, відкрили тут. Тут, бачите, тут така кав'ярня Coffee Lab, а вони хочуть конкурувати з цим Ля Кафе, хочуть конкурувати з Coffee Lab, а друга частина сумочки, але ці сумочки теж от, їх відкрили і ж толку з цих сумочок. Ну, можливо, вони так і хотіли, щоб так було. Давайте вийдемо на вулицю. Я ж не знаю, хто як планував, як воно в нього буде. А от ми вийшли на вулицю. Стебницьке кільце.